Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в гарному, з добре розвинутою інфраструктурою селі. Ось це центр села, дуже схоже на районний центр. І ми сьогодні оглядаємо будинок, який годиться і під бізнес. Саме так і розглядали власники побудову цього будинку. І ось ми вже біля будинку. Двоповерховий будинок, 168 квадратних метрів. Площа ділянки, дивимося, ось цю ділянку, великий город, 33 сотки. Ще є будиночок, старовинний такий, справжня автентика. Знаходимо, міцна підлога, можна використати теж для якихось цілей, <laughs> які придумає новий власник. Ось така старовина. Підходимо до будинку. Будинок цегляний, оштукатурити і пофарбувати, звичайно, потрібно, можливо, утеплити, огороджений. Ліворуч ми бачимо ще ділянку сусідську, яка продається, там ще 20 соток, тобто в центрі селі мати пів гектара, це досить цікаво. Далі вікна і частина дверей з металопластику, частина дерев'яні, гарні, аркоподібні. Заходимо в будинок з внутрішнього двору, не з центрального входу. Попадаємо в перший такий коридор в виді веранди ліворуч, праворуч вхід в кімнати, або ж то якась має бути бізнес-площа, щось, чи магазин, чи кафе, лічильник на трьохфазна електрика. Далі прямуємо, попереду у нас така технічна кімната. Тут вивід під газовий котел, під гарячу воду. Внизу бачимо вхід в великий цокольний поверх, прямо туалет, душ. Каналізація зроблена, виводи всі каналізації є. Ще раз оглядаємо, це вхід в підвал з цього боку, і ми побачимо ще один вхід, коли зайдемо в великий. Зараз з коридору праворуч Далі ось такий ще один великий коридор, вхід, можливо, в кафе, в магазин, ну, хто що запланує. Ось такий великий зал. Тут дерев'яні вікна, подвійні. Ось і двері, ось ці двері, ось тут ці двері ведуть вниз в цокольний поверх, де планувалося ну, бізнесова площа, чи це якийсь кондитерський цех може бути, чи, ну, багато чого можна придумати, що буде заплановано. Тут два виходи з цього цокольного поверху, два виходи. Ось з кімнати і з тої технічної кімнати, якщо пам'ятаєте. Ось з технічної кімнати вихід. Ми прямо його показуємо на вулицю, тобто заносити щось туди зручно. Так, ну от ще раз ми оглядаємо перший поверх. Ця кімната 30 квадратних метрів. Досить багато для того, щоб це було під магазин, під кафе, ну так, або ж ще якийсь заклад комерції. Коридор – це ще один вихід. З кімнати є вихід на вулицю, і з коридору теж на першому поверсі вихід на центральний вхід, два центральних входи. Далі сходи ведуть наверх. Передбачалося сходи ось такі металеві і гарні дубові самі сходинки. Звичайно, треба облагородити. Це ми на другому поверсі. Ліворуч велика така веранда. З веранди, в кінці веранди кімната, яка планувалася під ванну, туалет, гардеробну. Вона велика, це 16 квадратних метрів. Як уже розпорядиться, ну, це якраз над туалетом першого поверху. Як розпорядиться власник новий, то вже його справа. Ось це вид з вікна, це вид З веранди ці вікна металопластикові, знову в коридор і в кімнату, яка має 40 квадратних метрів. І про вартість будинку. Будинок 168 квадратних метрів. На площі землі 33 сотки. Цегляний будинок, газофікований, електрифікований, в самому центрі села, 5 кілометрів від районного містечка, 18 кілометрів від Івано-Франківська, чудове транспортне сполучення, інфраструктура села наближена до міської, прекрасна школа, садки, кафе, магазини. І цей будинок теж можна розцінювати або як розглядати як житловий цілком, або ж і під бізнес, тому що багато чого пристосовано під це. Вартість цього будинку оголошена власниками 52 тисячі доларів. Розумний торг присутній. Всі питання направляйте в коментарі або ж телефонуйте, зв'яжемось з власниками і зробимо живий огляд. Підписуйтесь на наш канал. Ми раді вашим оцінкам, вашим запитанням і стараємося навіть в цю зимову пору знімати і виставляти нові відео. Дякуємо за увагу і до зустрічі!